Всім привіт! Ви на каналі Всесвіт Порад. І сьогодні ми розберемо все про набряки ніг. Що таке взагалі набряк кінцівок? Найпоширенішим є набряк ніг, тому що ноги розташовані нижче від серця та максимально близько до землі. Сила тяжіння на рідину в цьому випадку діє максимально. Сам по собі набряк – це не захворювання, це симптом якогось збою в організмі. Якщо всі органи функціонують справно і ніякого збою в організмі нема, тоді набряки є наслідком недостатньої кількості споживання води. Організму не вистачає води, і він починає її затримувати. Затримання води – це по типу захисної функції організму. Щоб цей набряк пройшов, треба пити більше води. Але пити треба рівномірно і протягом всього дня. Не пийте велику кількість рідини одразу. Тепер давайте розглянемо різні групи, які відрізняються за причиною появи набряків. Загалом можна виділити наступні групи набряків. НабрякиВідСпеки. Серцеві пов'язані із різними захворюваннями серця. Венозні пов'язані з захворюваннями венозної системи. Ниркові набряки пов'язані з захворюваннями нирок. Набряки пов'язані з захворюваннями щитовидної залози. Від прийому ліків багато різних ліків викликає набряки. Остання група – це набряки від м'язового тонусу в попереку, це як ременем стягнуто тіло пополам, що призводить до поганої циркуляції рідини. Мало хто може поєднати м'язовий тонус з набряками і не звертає на це увагу. Розглянемо деякі групи більш детально. Набряки, пов'язані із захворюваннями різних органів, пройдуть тільки після виліковування причини їх появи. Тобто, наприклад, серцеві набряки пройдуть тільки після виліковування серцево-судинних хвороб, які є причиною появи набряків. Без діагностики важко буде самому визначити причину появи набряків. Але є декілька основних симптомів, які дозволять вам зрозуміти причину. Перший, якщо набряки більше з'являються під ранок, скоріш за все, це пов'язано із серцево-судинними захворюваннями. Другий, якщо набряки більше з'являються під вечір, скоріш за все, це пов'язано із варикозними проблемами. Третій, якщо ви приймаєте різні ліки, почитайте опис цих ліків стосовно того, чи здатні вони викликати набряки, або проконсультуйтесь зі своїм лікарем по кожному засобу. Четвертий. Якщо набряки з'являються у жарку погоду або у якусь конкретну пору року, це можуть бути алергічні набряки чи набряки від спеки. Жарка пора року часто супроводжується неприємним явищем – набряком нижніх кінцівок. Підвищена температура призводить до розширення кровоносних судин, внаслідок чого рідина переміщується у тканини, через це найчастіше з'являється набряк ніг та гомілок. Існує кілька простих способів запобігти тепловому набряку до його появи, а також впоратися з ним, коли він вже виник. Уникайте високих температур. Пийте достатньо рідини. Недостатнє споживання рідини може призвести до підвищення концентрації солей у крові, що в свою чергу викликає набряки. Утримуйтесь від вживання алкоголю та кави.
Обмежте споживання солі та солодкого. Сіль та цукор сприяє затримці води та набрякам. Використовуйте компресійніПанчохи. Особливо при проблемних венах, варикозному розширенні вен. Звертайте увагу на взуття. При набряклості ніг переконайтеся, що взуття не тисне. Загальні фактори, що викликають набряк ніг, наступні. Тривале перебування у вертикальному чи сидячому положенні. Надмірне споживання солоної або солодкої їжі. Зайва вага, ожиріння. Варто зазначити, що не завжди набряк ніг свідчить про проблеми з серцем чи кровообігом. Причиною може бути накопичення рідини через надлишкову вагу, малорухливий спосіб життя, тривале сидіння або стояння тощо. Набряклість ніг також може бути результатом запалення суглобів або тканин, реакцію на травму чи захворювання, наприклад, ревматоїдний артрит або інші запальні процеси. Коли потрібна термінова медична допомога при набряках? Негайно зверніться за медичною допомогою, якщо у вас набряк ніг супроводжується наступними симптомами, які можуть вказувати на різні захворювання. Біль у грудній клітці, відчуття стиснення у грудині, утруднене дихання, задишка при фізичному навантаженні або в положенні лежачі, втрата свідомості або запаморочення, кашель з кров'ю. Також терміново зверніться до лікаря, якщо набряк ноги виник раптово без очевидних причин і супроводжується болем, пов'язаний з фізичною травмою, падіння, спортивна травма, ДТП. З'явився лише на одній нозі, яка болить або має холодну бліду шкіру. Набрякла ділянка червона або гаряча на дотик. Загальні методи боротьби з набряками ніг. Зменшіть кількість солі та цукру в раціоні. Підкладіть подушку під ноги в положенні лежачи для зменшення набряку, пов'язаного з накопиченням рідини. Використовуйте еластичні компресійніПанчохи, але уникайте занадто тісних. При тривалому стоянні або сидінні робіть регулярні перерви для руху, якщо це не викликає болю. Чому деякі люди більш схильні до набряків ніг? Існує ряд індивідуальних факторів ризику, які роблять людину більш вразливою до набряків ніг. Затримка натрію в організмі, коли тіло утримує більше солі або виводить її повільніше, ніж зазвичай, рідина накопичується в тканинах, викликаючи набряки. Ноги та стопи – типове місце їх появи. Надлишок солі в раціоні – поширена причина. Венозна недостатність, коли вени мають функціональні порушення, їм складно транспортувати кров назад до серця проти сили тяжіння землі, що призводить до затримки рідини в стопах і ногах. Тривале перебування в нерухомому положенні, сидячи або стоячи. При цьому м'язи ніг не мають можливості допомагати венам перекачувати кров проти гравітації.
Люди похилого віку мають підвищений ризик набряків через природні зміни в серцево-судинній системі, пов'язані з процесом старіння. Медичні захворювання, хвороби та стани, які впливають на кровообіг, роблять людину більш схильною до набряків ніг. Терапевтичні підходи до лікування набряків. Якщо набряк з'являється не лише у спеку, лікар допоможе встановити його причину. Лікування насамперед буде спрямоване на усунення першопричини. Наприклад, якщо причиною є серцево-судинні захворювання, призначатимуться відповідні препарати. Якщо причиною є травма, проводитиметься лікування та необхідна реабілітація. Також важливо звернути увагу на стан шкіри, оскільки хронічний набряк у деяких випадках може призвести до шкірних проблем. Ретельний догляд за шкірою знизить ризик інфікування. Використовуйте зволожуючі креми для запобігання сухості та розтріскування шкіри, що може стати джерелом інфекції. Особливо уважно стежте за станом ніг при цукровому діабеті чи судинній недостатності. Зараз розглянемо загальні дієтичні рекомендації при набряках. Обмежте споживання солі, різних солоностей, консервації та солодкого. Збільшіть вживання продуктів, багатих на калій – банани, картопля, авокадо, шпинат. Пийте достатньо води. Додайте в раціон продукти з високим вмістом магнію – горіхи, насіння, бобові. Уникайте споживання кофеїну та алкоголю. Включіть в меню продукти з сечогінним ефектом – кавун, огірки, селера. Поради та профілактика. Підтримуйте здорову вагу. Надмірна вага збільшує навантаження на ноги і погіршує циркуляцію. Регулярно рухайтесь, уникайте тривалого сидіння або стояння. Якщо ваша робота передбачає довге сидіння, робіть перерви для ходьби або простих вправ. Використовуйте охолоджуючі гелі або креми. Вони можуть тимчасово зменшити набряк і дискомфорт. Дотримуйтесь збалансованої дієти. Збагачуйте раціон продуктами, багатими на вітамін С та флавоноїди, які зміцнюють стінки судин. Це різні сезонні ягоди, цитрусові, яблука, синя капуста, червоний перець, помідори та квасоля. Уникайте вживання алкоголю та кофеїну. Носіть зручне взуття. Уникайте тісного взуття та високих підборів. Спіть з трохи піднятими ногами. Використовуйте подушку під ногами для покращення відтоку рідини вночі. Контролюйте хронічні захворювання. Якщо у вас є серцеві, ниркові чи інші хронічні захворювання, дотримуйтесь рекомендацій лікаря щодо їх лікування. Уникайте тісного одягу, носіть вільний одяг, особливо в області талії та ніг. Розгляньте можливість використання компресійних панчох. Приймайте ванночки для ніг. Гарні відгуки має продукція Бішофіт полтавський, магнієві пластівці або хвойний екстракт. Посилання я надам у описі відео. Вода має бути комфортною для вас у жарку пору прохолодна, у холодну пору тепла.
Відвари та настої з ортосифон тичиночний – цей препарат приймають при набряку на фоні порушення роботи серця і особливо нирок. Не випадково його народна назва – нирковий чай. Пам'ятайте, що хоча ці поради можуть допомогти у багатьох випадках, постійні або сильні набряки потребують консультації лікаря для визначення точної причини та відповідного лікування. Особливо важливо звернутися до лікаря, якщо набряки супроводжуються болем, почервонінням, підвищенням температури або іншими тривожними симптомами. Також в описі відео я надам посилання на передові дослідження світових установ стосовно набряків, які ви зможете самостійно прочитати. Сподіваюся, інформація була корисною для вас та допоможе краще зрозуміти, як дбати про свій організм. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Не забудьте переглянути корисні посилання у описі відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та бережіть себе і будьте здорові!